Майже третину порядку денного чергової сесії обласної ради складатимуть кадрові питання. Усі про звільнення або призначення керівників медичних і освітніх закладів комунальної власності. Така доволі велика кількість кадрових призначень, кажуть обранці, зумовлена необхідністю привести ці питання у відповідність до законодавства.
Є два питання, яких керівники підприємств комунальної власності написали за власним бажанням, і голова написав розпорядження, так як згідно закону він має таке право, і виноситься на затвердження сесії обласної ради. Останні 11 питань, які вносяться на сесію обласної ради, це питання, коли по минулого скликання Рада прийняла до комунальної власності підприємства соціального захисту, тобто інтернати для престарілих людей. Сьогодні приводиться в відповідність тих директорів, які там працюють, потрібно затвердити сесію обласної ради.
З понад десятка нових регіональних програм цього разу на розгляд депутатів обласної ради пропонується програма залучення інвестицій в економіку області. Реалізувати її планують до 2020 року.
Йде популяризація в закладені кошти там на привабливості нашої області для інвестора. Тому ми там і будуть випускатися і буклети, і інші матеріали, які будуть популяризувати. Це і розміщення в інтернеті, і інші заходи передбачаються такі, щоб дійсно наша область запрацювала в цьому напрямку. В нас залишилося багато ферм, ви знаєте. І сьогодні є спеціалісти там ще залишилися. Тому і є дійсно земля, яка приваблює теж інвестора. Це мається на увазі родючість цієї землі. В Хмельницькій області дуже велика. Тому і це якраз приваблює інвестора. Але є і в інших. Тут як ми спрацюємо, залучаючи інвестора, котра область раніше спрацює, сюди раніше й прийде.
Серед традиційних питання про надання гірничих відводів і спеціальних дозволів на користування надрами. Цього разу два підприємства області претендують на розробку родовищ питних і мінеральних вод, і ще п'ять планують видобувати в краї глину, пісок і вапняки. Анна Чешук, Олександр Галянт, Подільська панорама.